На жаль, чомусь такі випадки стали нормою для суспільства, але давайте сьогодні я вам розкажу з юридичної точки зору, як себе правильно поводити, що робити і що не робити, коли по відношенню до ваших близьких відбулася силова мобілізація. І як ви вже зрозуміли, говорити сьогодні будемо про порядок дій у разі силової мобілізації. Друзі, вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про законодавство, зміну в законодавстві, а головне про ваші права і як себе поводити, наприклад, у випадках силової мобілізації, як себе захистити і при цьому не порушувати законодавство. І тема сьогоднішнього відео залишається актуальною останні три роки. Тож, близько одного року тому я для вас записувала схоже відео про те, як себе поводити у разі, якщо по відношенню до вас відбувалася чи, можливо, уже відбулася силова мобілізація або по відношенню до ваших близьких, як захистити свої права, на які норми закону посилатись, куди звертатися за захистом своїх прав і що взагалі робити, аби в першу чергу собі не нашкодити, ну і, звісно ж, аби відновити своє порушене право. Але за цей рік багато що змінилося. З'явилися нові норми закону, з'явилися нові механізми, з'явилася нова судова практика, яка регулює ті ж самі питання силової мобілізації. Тому сьогоднішнє відео буде абсолютно новою відеоінструкцією стосовно того, як себе поводити у разі силової мобілізації. Тому обов'язково діліться цим відео із своїми друзями, своїми близькими, тому що те, що я сьогодні буду розповідати, має знати абсолютно кожен. І почнемо, напевно, із того, що не дивлячись на те, є підстави для відстрочки чи немає, чи є у людини бронювання, чи немає, чи, можливо, вона знаходиться у розшуку центру комплектування, ось у такій ситуації може опинитися абсолютно кожен. Тому що зараз, на превеликий жаль, взагалі не запитують ні документи, не перевіряють ніяку інформацію, а просто запаковують, відвозять до центру комплектування і вже потім, як то кажуть, на місці розбираються. І перша частинка цього відео буде направлена на тих, хто має відстрочку, хто має підстави для відстрочки або має діюче бронювання. Тому що таких людей, як показує навіть моя особиста практика як адвоката, також забирають до центру комплектування, також вчиняють спроби стосовно їх мобілізації. І ось тут дуже важливо уміти відстояти своє право. Як його відстояти, розповідаю. Чомусь і досі є частина військовозобов'язаних, які думають, що якщо є підстави для відстрочки, наприклад, дружина з групою інвалідності або один із батьків з групою інвалідності, то все, відстрочка реалізована, її можна вже не оформлювати, і у разі, якщо виникне якась екстрена ситуація, можна завжди сказати, я маю підстави для відстрочку, тому мене мобілізувати не можна. Друзі, так уже не працює і не працює так уже близько двох років. І практика останнього року, навіть судова практика, яка у нас з'явилася протягом останнього року, чітко показала, що якщо особа не оформила відстрочку, вона не з'явилась в центрі комплектування, у неї у застосунку Резерв Плюс не відображається інформація, що вона має оформлену відстрочку, це не вважається відстрочкою. Вона не оформлена і ви не реалізували своє право на відстрочку. І відповідно, у разі, якщо вас на вулиці зупинили і ви, наприклад, перебували у розшуку центру комплектування, тільки не пишіть мені зараз, що ніякого розшуку центру комплектування не існує. Чому я так кажу, я пояснювала у минулих відео, Обов'язково передивіться і зрозумієте це, то таку людину можуть доставити до центру комплектування, адже її розшукують за якесь порушення. І ось тут, якщо у вас немає відстрочки, то мобілізація може відбутись дуже швидко, буквально за одну годину ви вже будете знаходитись у навчальному центрі. І аби не опинитися у такій ситуації, що ви маєте підстави для відстрочки, але вас прямо з вулиці забрали до центру комплектування, що в цій ситуації можна зробити? А зробити можна наступне. Якщо ви все ж таки хвилюєтесь і не оформлюєте свою відстрочку через якісь побоювання візиту до центру комплектування, то хоча б носіть із собою всі документи, які підтверджують ваше право на відстрочку. І не дивлячись на те, що багато хто говорить, що достатньо мати з собою документи на телефоні, тобто лише фотографії, да, усіх документів, які потрібні для оформлення відстрочки, друзі, це абсолютно не так. Треба саме паперові копії. Для чого вони треба, зараз пояснюю. В центрі комплектування ніхто вас не буде приймати електронну версію ваших документів, не буде передивлятися ваші фотографії і вважати це як належні документи для оформлення відстрочки. Для оформлення відстрочки і підтвердження свого права на відстрочку треба буде відразу в центрі комплектування надати пакет документів, саме паперових документів, які підтвердять ваше право на відстрочку. І відразу в той же момент, коли ви знаходитесь в центрі комплектування, неважливо, що вас туди, можливо, доставили з вулиці, прямо в центрі комплектування сідаєте і пишете заяву на оформлення відстрочки і надаєте всі ті самі письмові документи. Але якщо у вас навіть їх з собою немає, що тут можна зробити? Мобільний телефон у вас є, і доки ви, наприклад, їдете до центру комплектування, обов'язково повідомте своїх близьких, дружину, батьків, дітей чи просто своїх друзів про те, куди вас везуть і з якою метою, і аби такі люди могли вам підвести до центру комплектування ваші документи, передати вам такі документи, аби ви там могли показати, що у вас є підстави для відстрочки і ви хочете ними скористатися. І, звісно ж, однозначно покращить ситуацію, якщо такі особи або, можливо, ваш адвокат, якщо ви маєте підписаний договір з адвокатом, ще і відправить паралельно по пошті до центру комплектування заяву на оформлення відстрочки. Хочу нагадати, що таку заяву треба обов'язково направляти з описом вкладення, аби потім такий опис вкладення можна було використати у суді як доказ і підтвердження того, що ви звернулися до центру комплектування для реалізації свого права на відстрочку. Як показує судова практика, суди потім скасовують таку незаконну мобілізацію, навіть якщо вона відбулася, але я сподіваюся, що до цього не дійде. Ну а порада для тих, хто має діюче бронювання чи діючу відстрочку, не дивлячись на те, що ця інформація відображається у застосунку Резерв Плюс, рекомендую однозначно роздрукувати паперову версію того ж самого застосунку Резерв Плюс, аби мати ще й паперову версію підтвердження вашої відстрочки чи вашого бронювання. Тому що якщо так трапиться, що вас запакують і відвезуть просто до центру комплектування, наприклад, через те, що у вас є порушення правил військового обліку, то в якийсь момент, як це часто буває, Резерв Плюс може просто не працювати, перебувати на якомусь технічному оновленні, і відповідно ви не можете протягом якогось часу підтвердити, що звільнені від мобілізації. І саме паперова версія буде класним доказом того, що вас мобілізувати не можна, що у вас є підтвердження належного оформлення вашого права на звільнення від мобілізації. А тепер, як то кажуть, найцікавіше, давайте розберемо, що робити тим, хто не має відстрочки, бронювання, але, можливо, має порушення правил військового обліку або взагалі нічого немає, і його на вулиці зупиняють і кажуть, поїхали до центру комплектування, і просто за ручку беруть і садять вас до машини представників Т Ц К. Що робити у такому випадку? І в цьому відео не буду розповідати, що спершу треба запитати повноваження представників Т Ц К, чи уповноважені вони на вручення повісток, на ознайомлення з вашими даними, чи є вони уповноваженими військовим комендантом на перевірку документів. Не буду розповідати протокол адміністративного затримання, тому що всі ми з вами чудово розуміємо, що коли ось така от ситуація, коли вас просто схопили за руки і просто посадили в автомобіль представників Т Ц К, ніхто ніякі повноваження вам не надає, ніяка поліція, ніякі протоколи адміністративного затримання не складає. Тут якби відразу треба розуміти, що на практиці все відбувається абсолютно не так. Тож найперша моя порада, що поки у вас є доступний мобільний телефон і поки вас його, скажімо так, не взяли на зберігання, поки не пройде вся процедура оформлення мобілізації, обов'язково повідомте своїх близьких, друзів чи, можливо, навіть адвоката, де ви зараз знаходитесь або куди вас везуть і чого вас взагалі туди везуть. Тому що якщо везуть до центру комплектування особу, яка перебувала в розшуку, якої немає підстав для відстрочки, чи немає вад по здоров'ю, які дають підстави для отримання непридатності чи інвалідності, з вірогідністю дев'яносто відсотків таку особу мобілізують. І відповідно, коли вас вже привезли до центру комплектування, тут ми з вами розуміємо, що в центр комплектування вас доставляють не для того, аби оформити якісь документи, з'ясувати, чи є у вас підстави для відстрочки, а для того, аби ви пройшли військово-лікарську комісію, вас вірогідніше за все визнали придатним до проходження військової служби, тому що, на жаль, як ми з вами знаємо, тих, кого доставляють з вулиці до центру комплектування, В Л К зазвичай пише, що абсолютно придатні, і навіть не проводять ті самі медичні дослідження, які обов'язково мають бути проведені для усіх військовозобов'язаних. Єдине, що ви можете зробити у цьому випадку, що дійсно може спрацювати на практиці, це згадати всі свої вади по здоров'ю, можливо, навіть у Хелсі перевірити, які у вас там є медичні документи, до яких лікарів і з якими скаргами ви зверталися, аби хоча б донести до лікарів на В Л К, які у вас є вади по здоров'ю, аби це продемонструвати, і, можливо, вони це візьмуть до уваги. І ви, можливо, навіть будете визнані не повністю придатними до проходження військової служби, а, можливо, обмежено придатними, як це було раніше, а зараз, можливо, придатними до служби в Т Ц К, у навчальних центрах, у військових частинах в тилу, чи тому інше, як то кажуть. Але відразу хочу сказати, що буде дуже доречно, якщо ваші близькі, друзі, чи знайомі, чи навіть ваш адвокат, доки ви ще знаходитесь на В Л К, прямо на В Л К привезе ваші медичні документи, якщо у вас вони, звісно, є, а тим, у кого немає досі ваших медичних документів, і ви не знаєте, які у вас є вади по здоров'ю, дуже рекомендую звернутися до лікаря, пройти, скажімо так, невеликий чекап, аби для себе розуміти, які у вас є вади по здоров'ю і як це лікарі В Л К можуть оцінити. Але навіть якщо лікарі не візьмуть до уваги ці медичні документи, у вас хоча б будуть докази або у вашого представника, що ви робили все можливе, або В Л К була об'єктивною і врахувала всі вади по здоров'ю. А тепер пояснюю, для чого вам необхідно було робити ось всі ці дії з військово-лікарською комісією, надання своїх медичних висновків. Справа в тому, що у чотириста другий наказ МОУ була внесена дуже класна правка, яка направлена на те, що якщо особу мобілізували без проходження належного медичного огляду і така особа вже знаходиться у військовій частині, то військова частина може відмовитись від такого військовозобов'язаного, а вірніше вже військовослужбовця, за його медичними показниками. Тобто, якщо до військової частини привозять особу, яка надає медичні документи, де вказано, що в неї є цілий ряд захворювань, цілий ряд вад по здоров'ю, але у довідки В Л К вона відображається як абсолютно придатна, яка не має ніяких захворювань, яка абсолютно придатна до проходження військової служби, то така військова частина може відмовитись від такого військовозобов'язаного і повернути його назад до центру комплектування, відповідно скласти акт відмови військової частини у прийомі особи за медичними показниками. І відповідно саме для цього я вам рекомендую мати із собою хоча б в телефоні, а краще у застосунку Helsi, свої медичні документи, аби у разі, якщо ви опинитесь уже у військовій частині, тому що в центрі комплектування вам все оформили майже за годину, дуже швидко, і ви вже знаходитесь у військовій частині, то ви відразу могли показати, що ваша довідка В Л К взагалі не відповідає тому, що у вас є реально і що відображається у вашому застосунку Helsi. Що ж відповідно потім відбудеться, якщо буде оформлений такий акт відмови за медичними показниками? А відбудеться те, що такого військовозобов'язаного повертають назад до центру комплектування із обов'язковим проходженням військово-лікарської комісії, але вже нормальної, адекватної і реальної, яка буде досліджувати усі вади по здоров'ю, яка надасть належну оцінку усім вадам по здоров'ю, які вказані у медичних документах такого військовозобов'язаного. Відповідно, висновок В Л К може абсолютно змінитися. Наприклад, із пункту В, де особа абсолютно придатна, на пункт А, де особа визнана взагалі непридатною до проходження військової служби. І така особа повернеться назад, як то кажуть, до цивільного життя. І найцікавіше те, що медичний огляд такого військовозобов'язаного, якого повертає військова частина, обов'язково має відбутися, тобто це не право Т Ц К провести медичний огляд, а їхній обов'язок провести такий медичний огляд протягом трьох днів з моменту повернення такого військовозобов'язаного назад до центру комплектування. І відповідно наступна порада, якщо ви вже і опинилися у військовій частині, в Т Ц К нічого взагалі не взяли до уваги, обов'язково зазначайте, що у довідці В Л К вказана некоректна інформація по стану вашого здоров'я, що ви реально не проходили ніякого медичного огляду, зазначайте, які у вас є вади по здоров'ю, і просіть, аби склали ось такий акт відмови за медичними показниками, хоча б для того, аби вас повернули назад до центру комплектування і ви могли пройти реальну військово-лікарську комісію. Але не тільки ви можете собі допомогти у випадку силової мобілізації, тому що дуже важливу роль у захисті ваших прав буде відігравати той, хто дізнається, що по відношенню до вас відбулася силова мобілізація, і почне вчиняти дії стосовно захисту ваших прав, доки ви знаходитесь у центрі комплектування чи, можливо, навіть у пункті розподілення. Ну і відповідно про порядок дій для родичів і близьких особи, по відношенню до якої відбулася силова мобілізація, із детальним порядком дій, куди звертатися, із якими заявами, з якими документами і куди їх необхідно направляти, в якій послідовності, я для вас підготую у наступному відео детальну покрокову інструкцію. Тому обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне відео із такою відеоінструкцією. Ну і звісно, напишіть у коментарях, як думаєте, чи довго буде тривати така бусифікація, чи скоро вона вже завершиться.